Усім доброго дня! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас на огляді Hyundai Santa Fe зі Швейцарії. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіженькі автомобілі. Hyundai Santa Fe у нас 2014 рік, 2.2 дизель на автоматі, гідротрансформатор класичний, 4х4, 7-місне, дуже на багатій комплектації, чорний металік. Попереду в нас біксенон, омивачі фар, противотуманки, леди, датчик світла, датчик дощу. Весь автомобіль в рідній фарбі, 200 тисяч оригінального пробігу. Колеса в нас 19 літо, на оригінальні, зима додається, потім покажу. Автомобіль весь в рідній фарбі, зеркала складаються, підігріви, поворотники в зеркалах, безключовий доступ на передні двері, рівненький, без сколів, подряпин, релінги на даху. Позаду маємо фаркоп, маємо парктроніки, камера. Камера взагалі 360, має самопарковку, потім все покажу вам. 7 місць. Зима додається на 17 дисках. Тут у нас повний комплект. Домкрат, ключ, сіточка, все повністю крюк. Сидіння можна буде підняти, зараз не будемо, тому що мішає колесо. Обдув задніх сидінь, все тут ціленьке, нічого не побито, в дуже гарному стані. На шкіряному салоні, зараз подивимось карту. Карта хороша, має підігрів сидінь, обдув, підігрів. Ця карта також хороша, шкіра збережена, сидіння дуже збережені. Складається в рівну підлогу, а також відсувається для доступу на третій ряд. Позаду водія і пасажира також хороші сидіння, накладочки на порогах, нічого не побито, все збережено. Безключовий доступ на передні двері. Тут у нас також карта хороша, повне електрорегулювання у нас тут. Пам'ять сидінь водійського сидіння, електрорегулювання сидіння водійського, також пасажирського електрорегулювання. Маємо стеля чистенька, гарна, панорама, люк, все присутнє.
Кермо регулюється по висоті, по наклону. Зараз заведемо старт-стоп. Запуск кнопкою, вірніше. Маємо також два ключі присутні, сертифікат пройдено, сервісна присутня. Отут у нас самопарковка, підігрів, обдув сидінь, клімат, навігація, камеру, давайте подивимось камеру. Дуже якісна ярка камера, дуже гарно видно. Пробіг у нас становить 200 тисяч 71 кілометр. Оригінального. Потім надам VIN-код, покажу, хто захоче перевірить. Приладова панель вся ціленька, все збережене. Зеркало з автозатемненням. Ну, тут зеркала в нас підсвічуються. Все в нас включається, все світить. В електриці все працює. Люк відкривається. Також люк, все в нас працює. Навігація присутня. Давайте ще пройдемо товщиноміром. Ціна в описі під відео. Будь ласка, заходьте, читайте. Хто не зможе знайти, зателефонуйте. Я все розкажу. Давайте ще пройдусь вам по лакофарбовому покриттю. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Оригінал. 93 оригінал. Дверочка 100 оригінал. 98, все по оригіналу йде. 103. Також оригінальна фарба. 98, давайте ця сторона. 90, 87, як бачимо, все по заводу. Повний привід працює. Кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте на огляди. Хороше збережене авто, семимісне, 2014 року. Усім дякую.